Певна кількість фармвиробників взагалі не розрахувала свої виробничі потужності. І близько 10 препаратів, які є присутні в проєкті, в тому числі які повинні отримувати хворі в форматі безкоштовних ліків, на сьогоднішній день мають дефіцит. Це один препарат Київського вітамінного заводу, два препарати заводу «Дарниця» і, відповідно, сім препаратів «Фармака». Але сподіваємося на те, що найближчим часом виробничі потужності будуть розраховані так, що ці препарати з'являться у дистриб'юторів і, відповідно, в аптечних закладів. До речі, з цього приводу ми плануємо одразу після 9 травня провести нараду з фармвиробниками, щоб ці всі питання вирішити в робочому форматі. Окрім того, на нашу думку, є ряд препаратів, які ввійшли в проект по дещо завищеній ціні, оскільки по нашій аналітичній довідці підстав для того, щоб збільшувати ціну по окремих позиціях навіть до 30%, не було. В зв'язку з тим Міністерство охорони здоров'я звернулося до Антимонопольного комітету для того, щоб розібратися з тою ситуацією, яка склалася.